У санаторії профілакторії «Джерело» зараз перебуває трохи більше сотні осіб, які мають статус переселенців зі сходу країни. Всі вони потребують постійної уваги та вирішення багатьох питань, які стосуються їх життя на новому місці. З цією метою представники соціальних та інших служб міста, і, зокрема, Саксаганського району, організовують постійні інформаційні зустрічі з найгостріших питань, з якими зіштовхуються переселенці, половина з яких – діти. Наприклад, влаштування до дитячих садочків. Як запевняють спеціалісти, це питання вирішується оперативно і у найкоротший термін.
Из количества деток переселенных могу сказать, что количество детей колеблется э, до пятидесяти детей. Большое количество родителей выезжают э, по месту постоянного э, проживания. У нас в системе дошкольного образования работают учреждения общего развития и учреждения санаторные и с коррекционными группами для детей с нарушением опорно-двигательного аппарата э, речевого и речевого развития. Не, нет проблем в оформлении детей в специальные учреждения. Работают психолого-медико-педагогические консультации, центры. Мы бесконечно рады, когда к нам обращаются люди с просьбой устроиться, и оказываем всякое воздействие по устройству детей.
Жодних проблем із переводом дитини до середньої школи чи гімназії. Друге важливе питання – працевлаштування. За словами фахівців міського центру зайнятості, незабаром набере чинності закон, який дозволить більш оперативно вирішувати питання реєстрації переселенців у центрі зайнятості та їх влаштування на роботу.
Це в першу чергу буде вирішено питання для тих людей, які продовжують формально бути найманими працівниками на підприємствах з цих областей і не можуть звільнитися. Зазначеним законом передбачено, що особа для реєстрації в центрі зайнятості повинна бути над-, повинна бути надати нотаріально оформлену заяву про звільнення на, на, і підтвердження того, що зазначена заява направлена на те підприємство, де вона раніше працювала.
Також на рівні уряду зараз готується наказ про зміни до порядку ведення трудової книжки. Він дозволить людині, яка не має трудової книжки, продовжити роботу на іншому підприємстві за дублікатом цього документу, який має видати новий роботодавець. І нарешті питання надання затвердженої Кабміном з першого жовтня щомісячної адресної допомоги особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території України. Ця субсидія призначена для покриття витрат на проживання, у тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Для непрацездатних осіб вона становить вісімсот вісімдесят чотири гривні, для працездатних – чотириста сорок дві. Для деяких категорій переселенців існують певні пільги.
Те мамочки, которые ухаживают за детьми до трех лет, они тоже иду, они трудоспособные, но они имеют право не работать до э, достижения детьми трех лет. Э, Есть у нас тоже ухаживают за инвалидами детства, э, Э, У них тоже такие льготы есть. И есть у нас э, несколько человек, которые получают компенсацию по уходу за инвалидом первой э, группы. У них тоже такие льготы, они имеют право не работать и будут получать это пособие.
Але є й ті особи, яким така субсидія не передбачена. В першу чергу це стосується власників житла за межами Донецької та Луганської областей, а також вкладників депозитів на суму більше десяти прожиткових мінімумів. Говорилось на зустрічі і про суттєву допомогу криворізьких громадських організацій з надання теплих речей та продуктів харчування переселенцям.
Мы в тесной связи работаем с благотворительными фондами, которые помогают нашим переселенцам гуманитарной помощью, одеждой. Э, Мы в тесной связи работаем с учреждениями образования, там, где студенты самостоятельно собирают ту посильную помощь, которую они хотят и могут предоставить нашим переселенцам.
У кожного з цих людей непроста життєва історія, але вони намагаються триматися і вірять у те, що вони обов'язково повернуться додому.
Когда начались блокпосты, когда начались э, обстрелы машин проезжающих, какие-то жертвы начались, и мы с мужем решили, что надо детей куда-то увозить из дому, потому что это, ну, просто так не закончится, уже Славянск был, уже это все, уже прогресс пошел. Ну и мы решили, что надо детей вывозить. И муж начал через знакомых, э, через всех искать волонтеров, и через волонтеров, получается, волонтеры помогли им выехать. Большое спасибо персоналу, спасибо Ирине Васильевне, потому что если б не, ну, если б они не бегали б, не, ну, не звонили бы, никому ничего не добивались бы, то мы бы сидели бы у разбитого корыта. Они очень-очень много, на- очень много для нас делают.
Когда начались военные действия в Луганске, я, дочка, маленький ребенок уехали сюда. Вот, бежали, куда глаза глядят, было страшно, нужно было спасать детей. Была жуткая паника. Я первое время вообще плакала, не это самое, глаза не просыхали. Но я вам хочу сказать большое спасибо вашему городу, вот честно. Вы знаете, добродушие, отзывчивость, забота, понимание. Ну, все вот есть. Спасибо большое.